Вітаю! Сьогодні перший день осені. Вітаю всіх школярів з початком учбового року. Бажаю всім терпіння, нових знань, здоров'я і скорішої перемоги над ворогом. Нехай мир царує над Україною якнайскоріше. І сьогодні ми з вами прогуляємося по сонячним квітам, які дарують настрій. Ми бачимо зараз шикарний геліопсис. Маленькі сонечка. Ось так їх багато на одному кущику. І отакі вони веселі, сонячні і теплі. Дуже я полюбила в цьому році рослини, що схожі чимось формою на ромашку. Від них іде тепло і радість, улюблені ехінацеї. Скільки школярів придумано, скільки вирощено, скільки працюють селекціонери, щоб зробити нам отаку красу і подарувати. Я просто в шоці. Я не можу, заходячи в садовий центр, пройти мимо цих полиць. А вони кожного разу міняються і додаються сорти. І я завжди з таким благоговінням дивлюся на них. Ось таке сонечко гріє кожного, у кого росте воно. І не забуваємо, що це все ж таки лікарська рослина. Її чай з неї підвищує імунітет і не так можна піддаватися хворобам. А зараз уже місцями йде день жарко, вночі холодно, перепади температур і хвороби почали буянити. І ось у мене шок. Погляньте, жовта ехінацея. Теоретично я розумію, що це рудбекія, а практично написано, як ото кажуть, а я читаю, що написано ехінацея. Можливо, вже вивели такий сорт, хоча, як бачите, форма квітки зовсім не ехінацея. Можливо, помилка, можливо, так треба. Раніше все було рудбекією, аж ніяк ехінацеєю. Ну, нічого, головне, ми полюбуємося цією квіткою, махровою, пишною, гарною. Ось це ехінацея справжня, і форма її, і листя, і так, як вона розквітає, це все ехінацея. А ось ця, погляньте, яке в неї стебло на квітконосику. Темне-темне. Я вже крутилася з усіх боків, щоб сфотографувати саму квітку. Вона неоново-рожева, така яскраво рожева, що просто, не виходить у мене, не бере фотоапарат цей колір. Просто ось такий рожевий. А ось, погляньте, які оченята ось у цієї рослинки.
Назви ви можете прочитати всі на горщиках, де були, я фотографувала, щоб якщо комусь сподобається, то ви цей сорт можете знайти. Бачите, яка різниця між сортами? Один низькорослий, а другий ось такий шикарний. Ну і що ми бачимо? Як наш завжди Зоненхут. Це наші улюблені сонячні капелюшки. Ой, які ж гарні все-таки ехінацеї. Просто заворожують. Я дійсно в них закохалася. І чим більше дивлюсь, тим більше закохуюся. Ось так екскурсія наш потихеньку проходить, закінчується. Я старалася показати вам всі сонечка і щоб ви помилувалися разом зі мною. Ця квітка мені теж сподобалась, вона незвичайна, я таких ще не зустрічала. Темне листя таке. І погляньте, ось ці рудбекії, які ж вони тільки гарні. Я завжди ось дивлюсь на оцю яскраву, тут вона оранжева, але справді вона шоколадна, дуже гарна. І осіння анемона. Ой, який же ж вибір зараз квітів. Просто не віриться, що все це я бачу своїми очима, а не просто на фотографіях. Ну що ж, будемо прощатися. Хто вперше на каналі і сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся. А друзям дякую за увагу, дякую за коментарі. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі у наступних відео.